Цілий рік довелося трудитися у невеличкому приміщенні на першому поверсі диспансеру, щоб перетворити його на справжню капличку. А ідея створення цього домового лікарняного храму виникла не спонтанно. Медики стверджують, що зрозуміли необхідність духовної допомоги у лікуванні душевних недугів своїх пацієнтів. що багато хворих нуждаються в релігії. І імнажелання наше було пірначальне допомогти нашим хворим, і. Было принято решение, что через повышение духовности наших больных мы сможем и исцелить их недуг. И таким образом, зародилась эта идея. Вот в последующем, обнаружив, что такая есть потребность не только у наших больных, но и большинству нашего коллектива. Люди ко мне обращались, наши сотрудники просили построить капличку в нашем диспансере. Мы посоветовались с Владыкой Ефремом и приняли решение о строительстве. Втім, облаштовувати храм почали не одразу. Спершу порадившись із архієпископом Єфремом, запросили до лікарні священика. Настоятель сусіднього храму, первомученика архідеякона Стефана Даміан протягом трьох років служив у диспансері молебні за кафістами і проводив бесіди із пацієнтами та лікарями. Іменно благодаря етому многі наші больни на сьогодні залишаються в нашій програмі, Вони продовжують залишатися трезвими, працюють, вони е, знаходяться всімі, ані це цельна. Защищены и социализированы, не в обществе. Человек, который болен наркоманией или алкоголизмом, это болезнь и физическая, и душевная. Вот. И поэтому ну, для того, чтобы ее преодолеть, то есть человек должен сделать огромный труд. Вот. А те, которые бросают наркотики, это просто подвижники. То есть, как вот, это нужно сделать большой подвиг, большое усилие над собой. Поэтому это есть великая трудность. Вот. И ну, рассчитывать на то, что на быстрые результаты, когда у людей ну, уже такая, ну, много лет большая зависимость, не приходится рассчитывать. Вот просто я считаю своей задачей донести до людей ну, Слово Божие. Мы молимся и потом говорим на духовные темы. Вот. Я думаю, что это нужно делать регулярно, и со временем ну, оно должно принести свои плоды. Каплицю назвали на честь ікони Богородиці Неупиваєма чаша. Ще з кінця 19 століття цей образ славиться чудесною допомогою тим, хто страждає від пияцтва. Тож не дивно, що саме Діві Марії криворіжці доручили турботу про алко та наркозалежних пацієнтів. Сама Божа матір прийшла вам на допомогу, щоб допомогти вам уврачувати не дуб чоловічеї душі, а вірніше, підказати чоловіку. Какой это бесценный дар душа человека. Как нужно ее хранить и беречь. Как нужно ее лелеять. Как нужно ее защитить, чтобы она не болела. А ведь человеческая душа, она не только существует, она еще и должна принести добрые плоды. Потому что с этими плодами мы предстанем пред Богом. Освятивши капличку, Владика подякував усім її фундаторам і нагородив їх високими церковними нагородами. Головний лікар закладу з благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія, отримав орден преподобного агапіта лікаря Печерського. В цей же день Криворізький архіпастер познайомився із роботою психоневрологічного диспансеру та поспілкувався із учасниками антитерористичної операції, які проходять реабілітацію. Владика передав чоловікам подарунки, зібрані спілкою православних жінок Кривбасу.